Вітаю всіх! Сьогодні у нас доволі цікава откритка художника Шаліто дев'яностого року, Міністерство зв'язку С С С Р. Ціна таких откриток шість копійок була. Зверху бачимо марка, куди кому і індекс предприятия. І внизу писав той, від кого. Ось такий вид мають та зображення дані откритки на мультяшну тематику. Ціна на сьогоднішній день мультяшних откриток від двадцяти центів за один екземпляр. Головне, щоб откритки були в ідеальному стані. Деякі екземпляри откриток я купую також. На деякі откритки є ціна навіть договірна, якщо откритки дореволюційні та, скажімо так, представляють велику цінність по тиражності. Невелика кількість їх випускалась. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є цікаві откритки, скидайте мені фото на пошту, я їх куплю. Також можете купити або продати вигідно антикваріат та різні речі, як побутові, так і іншого характеру на такому сайті, як Віоліті. Доволі хороший сайт, рекомендую. До зустрічі в наступних відео.